Доброго дня.
Ну, є така дуже ваше таке гучне, я б сказав, що воно все таке розслідування, так, яке ви опублікували, і там йдеться про те, що відбувається в галузі адвокатів України. Для мене це стало сюрпризом, я цього не знав. Тож давайте так, давайте для того, щоб от все пояснити нашій аудиторії, почнемо з того, що от, з такого висловлювання, що зараз в адвокатському секторі є кріпацтво. Що це означає? Як це? Поясніть.
Ну, дивіться, насправді люди не дуже розбираються в тому, що відбувається в адвокатському секторі, тому їм треба вперше пояснити, чому це дуже важливо для нас всіх. Бо
Ну, якісь адвокати, кому вони потрібні? Ну, мені ніколи, ніколи не буде потрібен адвокат, так? І що я?
Так, і коли ми всі вийшли на Майдан, а це, ну, більше мільйона людей, так, були люди затримані, і ми зрозуміли, що є якась асоціація адвокатів, яка просто блокує роботу нормальних доброчесних адвокатів, засуджує тих адвокатів, які виступили на захист цих мітингувальників, причому публічно. І тоді, ну, треба було насправді ще тоді задатись питанням, а що це за асоціація і звідки ростуть ноги.
13-й рік.
Та, а кріпацтво у нас, щоб ви розуміли, воно зародилося якраз після Помаранчевої революції, коли Медведчук і вся його братія зрозуміли, що, в принципі, в нас все нормально пройшло під час Помаранчевої революції, гладенько, вони не можуть взяти цей народ під контроль, і їм треба якісь важелі, інструменти для того, щоб взяти цей сектор і його контролювати. Причому тут треба зауважити, що Медведчук у нас в адвокатурі дуже давно, ще от з радянських часів.
Ми пам'ятаємо цю дуже трагічну історію з Василем Стусом, так, який загинув через це саме в
Стусом, так.
Так, і Стус його називав другим прокурором,
радянській.
Не
Угу.
хоча він був його
адвокатом, так.
Так.
адвокатом. І тут треба розуміти, що от в пострадянський період він курував оцей адвокатський сектор і потім же ж очолював адміністрацію президента.
Ну так. Так, за Кучму.
І, звичайно, що коли Янукович у 2010 році, після Помаранчевої революції, після того, як відбув свій строк на посаді президента Ющенко, заходить Янукович і, звичайно, починаються дуже серйозні зміни законодавства. З'являється асоціація адвокатури, і якщо ти адвокат, ну от ми з вами журналісти, ми коли випустилися з інституту журналістики, наприклад, або ще з якогось там вишу, ну ми не попадаємо зразу ні в яку асоціацію.
Автоматично.
Да. А тут ти просто зразу стаєш як кріпак членом цієї асоціації. Ти маєш платити внески. Якщо ти не платиш внесків, то тобі заблокують твою адвокатську роботу, ти не зможеш направляти адвокатські запити. Тобто в тебе просто можуть забрати право на професію. І адвокати реально бояться про це говорити. Ну, не всі, хтось виступає, але це одиниці.
І для людей може це здаватися, ну, неважливим, але я ще раз наголошую, що коли нам треба був захист, от майданівцям, представникам Автомайдану, то в суди вписувались адвокати, а ці публічно їх просто дуже сильно щемили і вибачались. От керівниця цієї асоціації, яка незмінно вже скільки років перебуває на цій посаді, це Лідія Ізовітова, вона, по суті, соратниця Медведчука, він
Понад 20 років.
А от коли ми говоримо, от що ми маємо про неї знати?
її.
Коли ми говоримо, що вона соратниця Медведчука, що ми маємо на увазі? Ну от я не знав про існування Лідії Ізовітової до того, як саме прочитав ваше розслідування.
Дивіться, ми, чесно, теж не знали. До нас просто прийшли люди і кажуть, що в нас реально адвокатура під загрозою, а я, як людина, яка користувалася неодноразово захистом адвоката в суді, я чудово розумію, що означає мати незалежний сектор тут. Це як незалежна журналістика дуже важливо. І оця от Лідія Ізовітова, ми оприлюднили фотографії, вона з цим Медведчуком з давніх давен. Ну от, я не знаю, останні два строки по 5 вона очолює цю асоціацію, але з Медведчуком вона була ще раніше, розумієте? Тобто вони не розлий вода дуже-дуже тривалий час. І виходить, що, в принципі, шанс змінити цю Ізовітову у нас був минулого року. У неї закінчувався строк на посаді керівника асоціації, але вона собі вирішила, що це як в Верховній Раді, якщо її не переобирають і вибори не відбуваються, то вона може продовжитись до безкінечності.
Ну, тому що воєнний стан і, мабуть, цим вони користуються.
Ні, ну вони просто собі так вирішили і все. Вони, знаєте, в них як пантеон богів.
А, окей.
Там паралельно з цим теж в лютому минулого року зареєстрували законопроект, яким якраз законодавчо забезпечували механізм переобрання. От, і ну, серед там низка співавторів була, але серед них, наприклад, Ілля Кива, він на той час ще був депутатом, науківець такий відомий, який, до речі, також став адвокатом, от, як і Віктор Медведчук.
Так, пам'ятаємо такого персонажа. Ага. Угу.
Микола Тищенко, от,
Найкращі люди країни.
<laughs> Сіль землі.
цивільна дружина судді Вовка пані Славицька, теж депутатка. І вони зареєстрували цей законопроект, але, звісно, через війну цей законопроект досі лежить в комітеті, не розглядається. Але вони готували законодавчий ґрунт для того, щоб це переобрання було.
Я тут дуже хочу додати, що це було за кілька тижнів, цей законопроєкт подали за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. Це треба просто завжди про це пам'ятати. Тобто цю адвокатську систему вже до чогось готували. І тут треба розуміти, що це не тільки для асоціації адвокатів. Треба розуміти, що у нас ще є судова реформа, і Вища рада правосуддя, вона так само складається з представників, яких делегувати може ця асоціація. Тобто ця асоціація має не тільки вплив на адвокатів, а й на судову реформу, на суди, розумієте, це дуже...
Елемент системи судової взагалі.
Ну, тобто, коли Павло Вовк мав разом зі своїми поплічниками в ЛАСК відновлювати Януковича, так, то Паралельно відбувався оцей процес з тим, щоб назавжди змінити.
Ну, я б ще додав, що під час війни постало інше питання, значна небезпека в тому, що, ну, наприклад, Ілля Костін, це теж адвокат, який зараз воює в Збройних силах України, і він досліджував цю тему, і він виявив, що велика частина, понад 317 депутатів, перепрошую, адвокатів, вони паралельно входять, є адвокатами української адвокатури і паралельно входять
Так звану ДНР.
так, ДНР, ЛНР або на тимчасово...
Тобто вони не виключені, так?
Ні, не виключені, або в Криму.
Вони продовжують бути членами Національної асоціації адвокатів України.
Угу.
Так, і він, коли в 2016 чи 2017 році, вже точно не пам'ятаю, коли на тимчасово окупованих територіях оприлюднили, запустили свій реєстр адвокатів, опублікували списки, він їх порівняв і з'ясував, що частина з них входить і там, і там є адвокатами. І це досі продовжується як на Донбасі, так і в Криму.
І я тут хочу додати, що ті, хто поверталися з полону, кажуть, що ці люди брали участь так само навіть в катуваннях. Тобто це не просто там, ви не думаєте, що це люди, які стоїчно залишилися в цих терористичних угрупованнях ДНР, ЛНР, і вони там когось захищають.
Так, відстоюють закон ще й український, так.
Ні-ні-ні. Тут треба, ну, дати чітке розуміння, що це люди, які беруть участь в тортурах. По суті, як тоді у справі Стуса, вони виступають другими прокурорами, як колись був Медведчук. Тобто пройшло скільки десятиліть, а вони змогли на нашій землі вибудувати цю систему. І ще дуже важливий штрих, що коли призначали Татарова в офісі президента на посаду,
Ну, зараз заступник, ну, треба ж додавати, так, що це заступник голови Офісу президента.
то, наприклад, Асоціація адвокатів дуже раділа цьому питанню, хоча ті адвокати, які представляли, наприклад, інтереси сімей Небесної Сотні, як Закревська, яка зараз воює, то вона гостро це засуджувала. Тобто не можна говорити, що якщо асоціація адвокатів щось написала чи сказала, на це, до речі, звернула увагу BBC, то це не означає, що всі адвокати це підтримують.
Слухайте, ну от добре, ми з вами говоримо, так, от Революція Гідності, 13-14 рік, це було 8, вже 9 років тому, так? І ми розуміємо, що от тоді, коли активісти, у них виникали проблеми, звичайно, з владою Януковича, їх переслідували, що адвокати не хотіли братися за їхні справи. От зараз, за ці 8 років, про цю Національну асоціацію адвокатів і от про цю пані Ізовітову, що ми знаємо про їхню діяльність? Ви кажете, що самі адвокати не говорять про це, що навіть народні депутати, які є в цій асоціації, не говорять про це. А що вони приховують?
Ну, дивіться, тут же ж треба розуміти, що оскільки асоціація має монополію, То вона може позбавити права на професію. Ну, уявіть, що ми з вами в якійсь організації журналістів, завтра вони вирішать, і ми будемо, як оце Шевченко в ті кріпацькі часи, без права писати і малювати. Ну, оце от вони можуть таке зробити з адвокатами. В них там свої розцінки, свої тарифи, ти їм маєш платити постійно внески, підтверджувати якусь свою кваліфікацію, ходити за гроші на семінари. Тобто вони побудували таку систему, це ніби не державна система, розумієте? Ну, а якась недержавна асоціація, то які питання? Але не добровільне там перебування і недобровільні правила. І тому кожен, хто займається адвокатською діяльністю, він реально боїться, що він буде робити завтра, післязавтра. Це ніби у нас з вами забрали можливість вести, як, наприклад, журналістську діяльність або вести якісь розслідування.
Ну, зрозуміло, слухайте, ну, тоді яке в нас є рішення? Ви кажете, що є законопроект, і, в принципі, можемо собі уявити, що, ну, давайте уявімо собі, що хтось його вносить в порядок денний, і далі йде голосування. Як в цьому...
Ну, тоді це Ізовітова буде на третій термін.
Його ще не розглянув комітет навіть.
Угу.
Тобто ми сподіваємося, звісно, що до цього не дійде, його відхилять, знімуть з реєстрації і так далі, але те, що він не буде рухатись, ну, сподівання лише на це.
Ми взагалі хочемо, аби напрацювали альтернативні проєкти, ну, може, не альтернативні, а нові, які дадуть можливість нормально розвиватися адвокатурі. Ну, да, це не може так бути, як є.
І знищити монополію.
Ну, цікаво, цікаво. Слухайте, ну, от ми б хотіли отримати коментарі Лідії Ізовітової, якщо вона нас зараз чує, то, звичайно, ми запрошуємо її до нашого ефіру. А ми б, звичайно, поговорили і про дружбу з Медведчуком. Можливо,